Окупанти просунулись в Бахмуті. Українські військові тримають останні будинки в місті. Німецькі ЗМІ повідомляють, ситуація критична. Скільки ще протримається Бахмут і чим загрожує його втрата? Друзі, це «Фабрика новин», я Анастасія Федор і далі все по порядку. Росіяни захопили дев'яносто дев'ять відсотків території Бахмута. Принаймні про це пише німецьке видання «Більд». У матеріалі йдеться про те, що вагнерівці мають певний прогрес всередині міста. Після захоплення сходу і центра міста вони, мовляв, змогли прорватися до західної частини Бахмута, яку контролюють Зе Ес У. Більд стверджує, що нині українські бійці ще тримають одну сторону найбільш західної вулиці міста. Ось що пише видання, цитую. Далі ще кілька гаражів, а потім два кілометри відкритої місцевості до наступного утримуваного українцями села під назвою Іванівське. Кінець цитати. Журналісти також порахували, що загалом Зе Ес У досі контролюють близько двадцяти будинків, а це менше одного відсотка площі міста. Українське командування неодноразово заявляло, що стримувати найманців Вагнера у межах самого Бахмута дедалі важче. Однак наші бійці тримають оборону до останнього. Водночас частина воїнів Зе Ес У пішла в контратаки навколо міста і мала там серйозний успіх. Українські бійці частково відкинули регулярні війська на флангах як північному, так і південному. За словами заступниці міністра оборони Ганни Маляр, останніми днями вдалося відбити в окупантів двадцять квадратних кілометрів навколо Бахмута. Далі процитую. Звільнені останніми днями у передмісті майже двадцять квадратних кілометрів не втратили. Рухаємось далі. На окремих ділянках маємо просування. У самому Бахмуті запеклі бої. Ворог дещо просувається. Все, що у військовому розумінні можна зробити в цій ситуації, наше командування та бійці роблять. Кінець цитати. Оборона Бахмута триває вже далеко не перший місяць, і росіяни кинули на його захоплення вагнерівців Пригожина, регулярні війська, а також днями стягнули туди підкріплення з інших напрямків. Втім, місто стоїть. Примітно, що західні аналітики та чиновники прогнозували падіння Бахмута ще кілька місяців тому. Згадаємо хоча б заяву генсека НАТО. Той на початку березня прогнозував, що Росія може захопити місто впродовж наступних кількох днів. Однак минуло два місяці, і наші воїни досі стримують, а подекуди й контратакують ворога. Про важливість утримання Бахмута неодноразово заявляли як в Україні, так і на Заході. Зокрема, бі бі сі писало, що збереження міста під контролем Зе Ес У має стратегічне значення. Насамперед для того, щоб не розширити фронт на Сході і не поставити під загрозу інші міста Донеччини. Ось цитата. Російське командування також хоче взяти Бахмут з військових міркувань. Вони сподіваються, що це може дати їм плацдарм для подальших територіальних завоювань. Як зазначило в грудні Міністерство оборони Великої Британії, захоплення міста потенційно дозволить Росії загрожувати більшим міським районам Краматорська і Слов'янська. Кінець цитати.
Окрім Слов'янська Краматорська, під загрозою може опинитись і Костянтинівка. До міста веде пряма траса від Бахмута. Наразі це ключова дорога, якою українські бійці в районі міста отримують підкріплення, боєприпаси і евакуюють поранених. Щоб не дати ворогу відрізати цю трасу, З С У пішли на контратаки на флангах, відтіснивши окупантів. Втім, оборона Бахмута до останнього має не лише військову, а й політичну причину. Завісу раніше привідкрив президент Зеленський. Мовляв, Путін одразу ж оголосить взяття міста «Великою побєдою», а Україну активніше схилятимуть до мирних перемовин. Ось що сказав Володимир Зеленський в березні в інтерв'ю Associated Press. Цитую. «Якщо він відчує трохи крові, відчує, що ми слабкі, він буде тиснути, тиснути, тиснути. Він продасть цю перемогу Заходу, своєму суспільству, Китаю, Ірану. Наше суспільство відчує втому. Наше суспільство підштовхне мене до компромісу з ними». Кінець цитати. Як ми знаємо, влада чітко заявила, жодних компромісів щодо території не буде. І головна мета – вийти на межі кордону від дев'яносто першого року. Друзі, на вашу думку, чим для України може обернутись втрата Бахмута? Відповіді пишіть в коментарях під випуском. До зустрічі!